Друзі, всім привіт! Вітаю, на майданчику AutoPoint. До нас заїхав такий автомобіль Renault Megane 3 з об'ємом двигуна 1.9 дизель. Ось в такому сірому кольорі. Автомобіль 2010 року випуску в кузові універсал. Тепер, друзі, давайте перейдемо, подивимося, що у нас в салоні. Який у нас стан і так далі. Ось дивіться, дверні карти. У нас тут є електропакет повний, противотуманні фари, навігація є. Ось дивіться. Пробігу в даного автомобіля 226 тисяч кілометрів. Тут такий у нього стан. Дивіться, стеля. Світиться помилка щось по АБС, але я думаю, то не критично. Тепер, друзі, давайте перейдемо, подивимося, що у нас ззаді. Такий у нас салон. До речі, тут є навіть ось підлокітник з підстаканником. Тепер, друзі, давайте перейдемо до багажного відділення. Дивіться, тут є навіть шторочка. Так що так. Друзі, кого цікавить дане авто, чекаємо вас на площадці AutoPoint. Всім гарного дня. До зустрічі.